Насправді, я завжди вважав одну річ дуже правдивою. Більшість людей не отримують таких можливостей просто тому, що ніколи не просять. Я ніколи не зустрічав нікого, хто не хотів би мені допомогти, якщо я просив про допомогу. Я просто телефонував їм. Це звучить трохи старомодно, але я подзвонив білу юліту, коли мені було 12 років. Він вже у пало Альто, його номер був у телефонній книзі. Він підняв слухавку і сказав так: я сказав: привіт, мене звати Стів Джобс, мені 12 років. Я школяр, і я хочу зібрати частотний лічильник. Чи не могли б ви мені дати якісь запасні деталі? Він засміявся і дав мені ті деталі, щоб я міг зібрати цей прилад. І він навіть запропонував мені роботу на літу хевлет Петро. Я працював на складальній лінії, збирав частотні лічильники, крутив гайки і болти. Він влаштував мене туди, де їх реально збирали. Для мене це був рай. І я ніколи не зустрічав нікого, хто сказав би ні або кинув слухавку, коли я дзвонив. Я просто питав. І коли вже мене питають, я теж намагаюся бути відкритим і відповідати, віддячуючи за те, що колись мені допомогли. Більшість людей просто не беруть слухавку і не дзвонять. Більшість навіть не намагається. Це те, що відрізняє тих, хто робить від тих, хто просто мріє. Треба діяти. І треба бути готовим зазнати невдачі. Треба бути готовим зазнати краху в телефонній розмові, при створенні компанії, в будь-чому. Якщо ти боїшся зазнати поразки, ти далеко не підеш.